Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чи Україна буде коли-небудь позиватися до тих країн, країн-гарантів, які ось пообіцяли захистити, пообіцяли захист, а зараз ну, не, зробили не все можливе для того, щоб не сталася ця агресія. Тобто не змогли захистити. Україна віддала ядерну зброю, віддала ракети, віддала ракетоносії, а ось взамін не отримала безпекових гарантій. Чи будемо позиватися? Ну, буде прийнято мудре рішення, скажімо так, воно буде не зовсім приємне. У цьому процесі, швидше всього, що Україна теж отримає певний, певний удар болючий, але повинно все закінчитися доброю звісткою. Не всі будуть згодні з такими заявами, викличуть, викличе емоції, але в майбутньому є перспектива, що якщо ми подамо, ну, Україна подасть позови, то в майбутньому, в планах таки є, в майбутньому це зробити. І ви знаєте, я думаю, що досить успішно все це буде. Досить успішний процес буде, але не всі будуть згодні з цим. Ну, звичайно, що це станеться тоді, коли буде закінчення війни, коли почнеться вже новий етап в Україні. І це може статися досить, досить швидко. Досить швидко ми можемо подати такі заяви до суду. Рішення, рішення може прийняте, бути прийняте. Хоча це не буде нелегкий процес, це буде дорога довга, довга дорога, проблематична, але влада українська, можливо, знаєте, тоді, коли, коли влада зміниться, да? От це, це швидка зміна йде. Вісімка жезлів, це коли міняється щось швидко, коли, коли зміниться, це вже буде не при Зеленському, коли буде інший уряд. Але і, і тоді цей процес буде, ну, не все так гладко буде проходити в ньому. Реалізація цілей. Бачите, це станеться тоді, коли, коли буде трансформація із владою, не при цій владі, коли, ну, влада буде більш, може, проукраїнська, чи патріотична, чи як сказати. Є великі страхи, що це буде досить важко зробити. Є великі страхи, що важкувато буде це зробити нам. Ну і все-таки процес.
Е, Знаєте, е, будуть, е, будуть е, збирати інформацію, е, буде проходити е, робота над тим, щоб змінити ситуацію, змінити і м, коли змінимо стратегію і тактику у цій роботі, і карта говорить, що треба досить активно просувати е, реалізацію е, цього задуму. Досить активно, наполегливо працювати, збирати інформацію, все це, м, ну, е, накопичувати цей матеріал увесь. Треба працювати над цим. Планується. І в ітогі все це, цей проект може закінчитися компромісами. Бачите, компромісами і піти попусту. Можуть запропонувати якийсь компроміс. А, Який компроміс можуть запропонувати? Щоб не став, не стався цей процес, щоб не подавали е, в суди. Е, Ці, ці країни можуть запропонувати піти на компроміс. Що можуть запропонувати ці країни нам? Що? Стабілізацію, м, розвиток нашого дому запропонувати, дивіться, запропонувати с- ситуацію. Пропозицій буде дуже багато, да? Але тут може бути обман. І через те, що вони можуть пообіцяти і не виконати того, що вони пообіцяли. М, І знову, е, знову буде така ситуація, як і з даною з- зброєю. Ми здали, нам гарантувати, але не виконали. Ми відмовилися від позовів, нам пообіцяли дуже багато всього, да? Але це брехливі обіцянки, які затягнуться на роки. Е, а Пообіцяли, що стабілізувати нашу державу, відродити і так далі. Але це, але це брехня, відкладена робота. Можемо пос- сісти знову, розчар... знову розчарування в Україні, да? Розчарування, і, і знову Україна буде самостійно виходити з ситуації. Тобто ми можемо е, двічі вступити в одну й ту саму воду, як то кажуть, да? Кажуть, не можна, можна вступити двічі в ту саму, ту саму воду. Зберемо матеріал, почнемо, м, можливо, почнемо ці ось позови, або, або на, знаєте, на початковій стадії скажуть, як, ну, давайте ми запропонуємо вам, ви не, не позиваєтесь до нас, ми вам е, добровільно е, значить, відбудуємо там щось, у- ну, тобто стабілізація, да, четвірочка – це стабілізація. М, Але знову, знову відійдуть, знову брехня.
Є бажання створити ситуацію програного бою. Да? Є бажання, що і, і, і знову нас можуть кинути. Значить, е, треба доводити завжди справу до кінця, Е, виставляти, виставляти великі суми на відбудову і з Росії, так як вона гарант і напала, є агресором, і на ті країни теж, які гарантували, нічого не зробили для цього. На всі ці країни теж треба розповсюджувати, розповсюджувати вимоги, м, компенсувати Україні збитки. Але знову можуть обдурити. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.